Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні покажу вам свій продуктивний ранок, поділюся якимось лайфхаками, своїми якимись гаджетами, помічниками. Замотивую вас на прибирання своїх домівок, а також поділюся новинками, що готувала, пробувала нові рецепти, вдалі і не дуже. Покажу свої нещодавні покупочки, тож, якщо вам цікаві такі теми, залишайтеся зі мною і проведемо цей час разом. Для мене продуктивний день починається із вечора напередодні, тобто я вже планую, що я буду робити на наступний день, які у мене є задачі і приблизне меню, що планую робити, чим займатися, куди мені потрібно сходити. І саме тому вчора я приготувала собі чіа-пудинг, поставила його на ніч у холодильник і зранку мені залишилося лише розкласти по стаканчиках і вже насолоджуватися сніданком. Цей рецепт був у збірці Аніти Луценко, фітнес-тренера, в якій вона викладала, ділилася таким різдвяним подарунком, і він мені надзвичайно сподобався. Я і раніше готувала чіа-пудинг, але на рослинному молоці, а тут у Аніти було на основі йогурту із додаванням вівсяних пластівців, вишні, кокосова стружка, чорний шоколад. Словом, це надзвичайно смачно. Якщо ще не знайомі з чіа-пудингами, рекомендую саме цей рецепт, і вишні сюди підходять ідеально. У мене були заморожені, я їх розморозила, злила сік. Це мамі і Андрію?
Так.
Рецептик для вас залишу в описі під відео. Ну що ж, так кімната виглядає до. І побачимо, скільки я зараз встигну, і покажу вже результат, як буде виглядати після. В принципі, тут все буде стандартно. Я поміняю постіль, зараз зніму, поставлю у прання, якщо встигне висохнути одразу і заправлю сьогодні. З комода трішки треба прибрати, і дитяче ліжечко теж хочу перестелити. Це речі, в яких Андрійко спав, зараз теж їх приберу. Починаю із розбору ліжка, знімаю постіль, І буду замінювати. Ми спимо під двома окремими ковдрами, і це надзвичайно зручно. Я б ніколи не подумала, завжди думала, о, чому якісь дивні сім'ї сплять під різними ковдрами. Але в нас так склалися обставини, і зараз це виявилося насправді дуже зручно. Ділюся тут з вами нещодавним відкриттям, як одягати простирадло на резинці. Найзручніше виявляється його одягати по діагоналі, а вже потім, ну, інші кути протилежні.
І зараз зніму постіль із дитячого ліжечка, поставлю прання і вже будемо переходити, власне, до прибирання.
І на нашому, і на дитячому ліжку у нас є наматрацники, і це чудовий винахід для сімей із маленькими дітьми. Режим прання я обираю одразу із сушкою. Це, в принципі, єдиний раз, коли я так користуюся саме для постелі, для рушників. Обираю режим одразу із сушкою. Інші рази я перу на швидкому пранні, ось цей на п'ятдесят дев'ять хвилин. І із сушкою є кілька режимів, там три, здається, у мене, і я обираю цей, що під праску, і воно виходить не, зу-, не дуже таке пересушене. Ось два двадцять воно буде пратися. І наприкінці прання воно буде трішечки вологим.
І поки переться у мене там основні речі кольорові, я зараз хочу замочити у кисневому відбілювачі. У мене ось такий. Буду замочувати кухонні рушники. Тут з'явилися якісь жовті плями, я навіть не знаю, що таке можна було ними терти. Цей взагалі такий вже втомлений, скажімо так. Коротше, зараз буду засипати засіб, заливати окропом і буду, почекаю трішки, і потім вже буду прати, як звичайно.
Там відбувається така реакція, і потім я вже закидаю речі. Я залишаю так мінімум на годину, можу і на довше, і потім вже перу із іншими білими речами. Це може бути або постіль якась, або футболки наші. І віднедавна я білі речі перу окремо, раніше я прала їх із кольоровими, але краще так не робити. Повертаюся у спальню і починаю вже, власне, прибирання. Починаю із вікна, вирішила протерти скло із середини, тому що Андрійко любить підніматися на підвіконня, дивитися у вікно, або ми його там тримаємо. І все одно пальчики залишаються, ну, при нагоді ще потерла і з іншої сторони. Коротше, так чистіше і свіжіше, протираю підвіконня. І також протираю там, де потрібно, наприклад, ліжко я протерла там узголів'я, і ось тут у мене трішки було пластиліну наліплено, тому прибираю і там. Далі переходжу до комоду, прибираю дитячі речі.
Це, в принципі, весь комод із речами Андрійка. Трішки в мене тут вийшло <laughs> із відео не дуже, тому що я знімала і хотіла вам показати всі ящики, але виявилось, що я не включила тоді камеру, але дуже гарно вам розказувала, можливо, в наступних відео покажу. Але, в принципі, я ось так їх зберігаю вертикально, всі ось рядами. Трішки далі покажу вже верхній ящик, все ж таки це відео є, цей шматочок. Покривало я зараз застелю, щоб був цілий день охайний вигляд, а вже ввечері позаправляю під ковдри і подушки. І тут вже так пусто стало. Ось це зараз заберу, це залишаю. Це завжди, коли лягає спати Андрійко, хоче зразу води, ну, як, мабуть, і всі діти. Пишіть, якщо у вас не так, поїсти, попити починається. Ну, все. Тут у мене ось так зберігаються речі. Тут кофтинки з довгим рукавом, тут кофти більш теплі, тут спортивні, домашні штанці, тут колготки та шкарпетки, і тут штани для вулиці, утеплені такі, ну і звичайні. Ну і на підлозі у нас тут стоїть така <laughs> річ старовинна, мабуть, для дуже поважних панів, але ми її знайшли на гратісі, і Андрій одразу її забрав собі. Подивіться, що він придумав. У нього тут парковка для машинок. Тут набагато більше, звичайно, але зараз трішки в іншому місці, тому ця коробка тут і буде стояти. А, ну, я поприбираю і назад її сюди поставлю. Зараз приберу, а після миття підлоги поверну назад. Тому що він дуже зараз любить гратись машинками, і ось тут він розкладає ось цей термокилимок. До речі, якщо ви е, думаєте, чи варто, чи ні, однозначно варто. Дивіться, правда, розмір, бо він такий дуже великий. І ми тут його розстеляємо на всю кімнату, і Андрійко тут грається, дуже йому подобається. Ну і тепло. А я просуваюся далі, прибираю рушник після купання вчорашнього лишився. Забираю усе, що може заважати потім прибиранню підлоги, застеляю покривало і буду вже переходити до підлоги.
Для підлоги у мене набір від Vileda Ultramax. У мене раніше була Vileda Turbo, і вона набагато краща і крутіша, але зараз у мене ця. Її переваги, в принципі, в тому, що ось є така штанга, і вона так викручується по, на потрібну вам довжину, і можна одягати або таку насадку для ганчірки для підлоги, а можна прикручувати сюди віник. І, власне, за це ми її і купили, щоб так було ну, економніше і зручніше. І одразу ми купили ось таку ганчірку і як запаску ось таку з більш такими нитками, з ворсом таким більшим. І сказати чесно, мені ось ця насадка набагато більше подобається, вона краще миє, а після цієї все одно якийсь ворс на підлозі залишається, я не можу <laughs> зрозуміти, в чому прикол, тому зараз користуюся ось цією. Ось тут є такі кнопки, і вона дуже легко одягається, класно, все зручно. І це, в принципі, єдиний момент, коли ви торкаєтеся тряпки, це коли ви її ось так одягаєте і вже потім в руки її не потрібно брати. Зараз хочу поділитися з вами невеличкими покупочками, які робила останнім часом. Тут в основному все-таки для кухні. Замовила собі такий набір рушничків. У мене є набори декілька білих і київських, таких бюджетних. Вирішила додати трішки кольорів, але обрала такі нейтральні кольори. Два таких бежево-коричневі і два сіренькі. У юску взяла такий різдвяний фартушок. У мене є фартух білий, але мені захотілося, знаєте, були свята різдвяні, новорічні, і захотілося мені щось такого з червоними акцентами, тому взяла, не знаю, можливо, залишу його на наступний рік і вже тоді буду користуватися, побачимо. В одному із місцевих магазинів я взяла набір із таких двох мішечків. У мене є такі торбочки, еко-торби, але взяла ще, використовую їх для вагових фруктів, овочів.
Зараз покажу вам. Вони з натурального матеріалу і на ось таких затяжках. Досить такі великі і сіточкою. Але багато може поміститися сюди, я думаю. В одному із попередніх відео казала вам, що робила відміну за тріснутий такий органайзер. І ось на заміну замовила собі деякі товари. Перше, це ось такий підніс, який обертається. Хочу поставити на нього медикаменти. Вони у мене стоять на, у високій шафці, щоб діти не доставали, ну, зокрема, малий, найменший. І вони в мене в контейнерах, і трішки незручно, якщо потрібно якісь дістати ліки із дальнього контейнера, потрібно один виймати, потім інший. І хочу ось тут розташувати. Сподіваюся, буде зручно. Поділюся з вами у наступних відео, чи вдалося мені це. І тут, давайте зараз подивимося. Отак. Це також одна із моїх таких бажаних покупок. Я хотіла б спробувати воскові серветки, які замінюють плівку харчову. Хоча я плівкою харчовою і не дуже часто користуюся, та все одно захотіла спробувати, як вони у використанні. Це для залишків їжі, наприклад, якщо авокадо загорнути або шматочок сиру, щоб не завітрювався, і зберігати. Тому взяла. Будемо також пробувати. Ну, ось так, так. В принципі, всі покупки вийшли у мене для господарства, для дому, для кухні, зокрема.
І ось так відібралися рушники, вони просто білосніжні, класні, все відстали, усі плями, немає ніякої плямки. В нас трішки зараз похмуро на вулиці, тому, можливо, освітлення не дуже гарне, але воно ще виглядає біліше, ніж на екрані.
Ну що ж, настав час ділитися, як і обіцяла, результатом. Наша постіль ще трішки досихає, дитяча підковдра висохла і я її застелила разом із подушкою вже і простирадло на резинці також малому застелила. Помила вікно, гарно провітрила, тут так свіжо зараз. Лишила ось ці дві сніжинки ще поки що вони мені подобаються, поки що не буду прибирати, можливо, вже коли весняне якесь генеральне прибирання буде, тоді зніму. Підлогу пропилососила, вимила, килимок повернула на своє місце, іграшки, як і обіцяла, також тут залишаю, тому що він любить гратися у різних місцях. І тут на комоді теж уже порядок, це необхідні речі, які тут завжди стоять. Зараз запрошую вас подивитися, як я готувала салат за рецептом Клопотенка.
І для приготування цього салату мені знадобиться кускус, вода гаряча в пропорції один до одного, грейпфрут, гранат, пучок петрушки, я вже її тут помила, з неї зараз тут стікає водичка, три столові ложки оливкової олії, сіль і цибулька. Зараз залию кускус, і поки він буде запарюватися, я буду готувати інші інгредієнти.
І десь ось на цьому етапі, коли я почала різати цибулю, я щось запідозрила неладне. Я якось засумнівалася у поєднанні цих продуктів, фруктів із цибулею. А це вже був другий дзвіночок, коли пропорції із кускусом виявилися неправильними. Я завжди, коли ми їмо, готую один до двох, води більше вдвічі. І все супер виходило, і чомусь я тут вирішила довіритися цим пропорціям і прогадала, потім підливала водичку, щоб якось його там розм'якшити. Словом, не знаю, як я змогла так промахнутися. Загалом, коли я читаю рецепт, я якось уявляю, чи поєднаються ці продукти, чи ні. А тут я якось наосліп купилася, мабуть, на картинку таку яскраву, гарну, і вирішила спробувати. Коротше, це негативний досвід, але це досвід, і все одно вирішила поділитися з вами. Але для вас у відео це буде дві хвилини, а не півгодини і плюс витрачені кошти на продукти. Мій чоловік взагалі відмовився їсти такий салат, бо тут цибуля взагалі не вписувалася. Е, я не знаю, <laughs> щось було дивне на смак. Єдине, що можна було б лишити тут, мабуть, кускус, гранат і петрушку. Поділіться зі мною у коментарях, чи бували у вас такі невдалі рецепти, невдалі поєднання, які у вас були відчуття. Тому що до відео Клопотенко в мене зараз точно буде відраза на довгий час, не буду нічого пробувати із тих відео і з сайту. От що означає купилася на гарну фотографію. Насправді, краще б я з'їла всі ці інгредієнти окремо і, мені здається, отримала б більше задоволення та користі. Та щоб не закінчувати відео на такій сумній ноті, хочу поділитися з вами кадрами із нашої сніжної прогулянки. Якось між зимовими зливами нам вдалося вловити ці кілька сніжних днів. І недалеко від нас, десь приблизно ми їхали півгодинки, знаходиться така гора, і там є і підйомники, і можна кататися і на лижах, і на сноубордах, а ми з малим каталися на санчатах. Найстарший наш син катався на лижах, середній на сноуборді, і це було на іншому схилі, тож ми спочатку гуляли із малим на санчатах, потім був у нас перекус, і потім трішки вже познімала, як старший син піднімався на підйомнику, і потім вже наприкінці, коли ми чекали автобус, вони каталися, <laughs> старші дітки, на санчатах.
<laughs> Тримайся за кермо. Класно? Тобі подобається?
А там піднімається.
Red. Green.